Я не розумію, чому моя невістка хвостом крутить, адже Володя не гуляє, шкідливих звичок немає і дітей глядить краще за неї. А вона поставила питання руба: або він більше заробляє, або вона подає на розлучення. Володя працює в ЖЕКу майстром і заробляє небагато. Там кудись виїде, там заявку прийме, там відгул, там свято, державне чи церковне, тому практично вільний після п'ятої години. Але він не сидить без діла, а забирає дітей з садочка, годує їх, йде в магазин і готує їсти й для Наді. Коли Надя вертається з роботи, то діти ситі, під наглядом, її чекає смачна вечеря. Але вона ніколи йому при цьому не дякує, а одразу з докорів, що вона втомилася, бо має працювати, а він на рожевій хмаринці, бо вдома. Коли ти вже почнеш заробляти так, аби я відчула себе людиною? Я втомилася носити одні і ті ж речі, ми нікуди не їздимо відпочивати, як лиш до твоєї мами в село. Я ще молода жінка, а таке враження, що моє життя вже скінчилося. З таким чоловіком і жити не хочеться. Так, вони їдуть до мене в село, бо я віддала їм свою квартиру в місті, як вони одружилися. Я стараюся, аби вони з порожніми руками не верталися, але хіба то цінується? Вона ні разу не спитала, чи треба щось помогти, а як скривиться, коли вийде з машини, то так і до того часу, коли вже їдуть. Володя у мене просто дуже спокійний і тому не зважає на її слова, але вона вже тепер не просто бурчить, а каже, що піде від нього. Він приїхав до мене дуже смутний і каже, що Надя хоче від життя більшого, а він їй цього не може дати. Вона каже, що я її ніколи не любив, а лиш використав, і тепер їй відкрилися очі, тому поки не пізно вона хоче змінити своє життя. «І діти?» – прошепотіла я. Каже, що й дітей забере. Ну, і в це я точно не вірю, що вона та дітей забере. Вона забула, коли останній раз з дітьми виріб в садочок робила чи гуляла. Все як не втомлена, то в телефоні сидить та на гарне життя зазирає. Їй хочеться все, як в телефоні показують, щоб біля моря розкішне плаття, а те, що вона не тої комплекції, то вже що. Вона не розуміє, що вона працює на консервному заводі, а не донька олігарха. Я зі своїм чоловіком не перлася зі шкіри і так се навчила, що треба жити по своїх можливостях, а бажання теж мають бути по можливостях, щоб ні у кого не позичати. Володя так і живе. Я не вважаю, що робота його чимось погана, що діти не мають що їсти чи пити. Невже він має їхати на чужину, аби Надя нарешті заспокоїлася, а потім що буде? Мало однієї тисячі, треба дві?
Я тоді йому сказала, що як вона так хоче грошей, то хай сама й їде на заробітки чи шукає високооплачувану роботу. А що, їй треба грошей, а не Володі. Я дивлюся, що за ці роки у нього з одягу нового нічого не з'явилося, то, може, йому теж хочеться фірмових кросівок і дублянки. Хай їде і дізнається, як то гроші заробляти і як їх витрачати. А взагалі я думаю, що вона просто надто високої про себе думки. Мій Володька без неї ще собі знайде дружину, а от що вона буде робити з двома дітьми? Про це вона подумала? Ні, вона ж не думає, а тільки вимагає. Не знаю, чим те все має закінчитися, бо очевидно, що жити в мирі і спокої Надя не має наміру, їй хочеться гострих відчуттів і розкоші, то хай на них і заробить. Чи я не маю рації і не треба синові нічого радити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.